Сьогодні ми відпрацьовували на наших е, навчаннях е, штурмові дії з прикриттям союзника і так само з відступом, е, так само з прикриттям. Е, ці навчання ми проводимо регулярно для підтримання бойової підготовки нашого підрозділу. О. І для того, щоб більш-менш хлопці між собою мали злагодження, е, розуміли, е, коли можна е, переходити від одної дії до іншої, щоб розуміли один другого, відчували дружнє плече. Ну, от, е, в принципі, і все.